Вітаю всіх! Зима закінчилася, а ми дійшли до нового чекпоінту. І, як завжди, теплі часи починаються з прекрасного, жіночного восьмого березня. Бо всі дівчата такі гарні, ніжні, прямо як квіточки, які розцвітають. <clears throat> Насправді ж восьме березня – це міжнародний день боротьби за права жінок. І аж ніяк не про тюльпани та подаруночки. Ну, а ще це мій день народження! У-у-у! Тому буду чекати ваших привітань в коментарях. Ну, а також залишу посилання на банку для покращення каналу, якщо захочете закинути якусь копійчину. Але, звісно, найбільшим подарунком для мене, звісно, буде закритий збір мого друга на ремонт дронів. Ну і в цей великий день... Хто там пікає, блядь? І в цей великий день я буду розповідати про жінок, які зробили величезний вклад у аніме-індустрію. Тож наставте мені ваших лайків, ставайте спонсорами, поширюйте це відео. Уф! Так, наче все сказала. Давайте вже починати. Впевнена, ви знаєте такі тайтли, як «Нестерпні прибульці», «Ранма» або «Прибутковий будинок Ікоку». Е, ні? Ну, тоді про Інуяшу ви точно чули. Так, дівчата? Авторка цих і не тільки історій Руміко Такахаші. Вона справжня королева ромкомів і стала однією з перших, хто почав працювати в цьому жанрі. Її перші роботи – короткі історії в жанрі комедії та містики. Справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли вона запустила свою першу серійну мангу Юрусей Яцура, абсурдну комедію з елементами романтики та фантастики. Вона швидко стала хітом і заклала основи її фірмового стилю. Потім були ще більші успіхи – Мейсон Ікоку, Ранма, Інуяша, звісно, і Кьокай но Ріне. Сьогодні вона працює над мангою Мао. Особливості її історій – це баланс комедії та драми, яскраві, нестандартні герої, сильні жіночі персонажі, складні любовні лінії, поєднання жанрів, таких як фантастика, бойовик, містика та комедія. Все це може співіснувати в одній історії. Вона має не одну нагороду та входить до залу слави Will Eisner Award дві тисячі двадцять першого року. Вона одна з небагатьох японських авторок і авторів, удостоєних цієї честі. Далі в нас авторка, яка має зовсім небагато історій, найпопулярнішу взагалі одну, але ж яку? Нацукі Такая, авторка культової корзинки фруктів. Вона з дитинства любила мангу і вирішила стати мангакою ще у шкільні роки. Дебютувала вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з мангою Born Free, але її першим великим хітом стала корзинка фруктів. Вона отримала аніме-адаптацію у дві тисячі першому році, але через розбіжності з режисером, який змінив багато деталей історії, Нацукі Такая була незадоволена результатом. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вона отримала нову адаптацію, яка цього разу повністю дотримувалася манги та отримала захоплені відгуки фанатів. Глибокі емоції та психологія героїв, сильні жіночі персонажі, романтична драма з елементами комедії, фентезійні елементи – все це є в її історіях. Корзинка фруктів стала однією з найпопулярніших шоджо манг усіх часів, продавшись накладом понад тридцять мільйонів копій, а також отримала гран-прі на Tokyo Anime Awards у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні, як і багато героїнь нашого відео, Такая веде закритий спосіб життя. Лунна призма. Закінчу фразу. Наоко Такеучі, творчиня Sailor Moon. В університеті вона вивчала хімію та навіть здобула кваліфікацію фармацевта, але любов до малювання привела її у світ манги. Вона дебютувала у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з мангою Love Call, але її перший успіх прийшов із кодове ім'я Sailor. Це історія про дівчину-супергероїню у матроському костюмі. Манга стала дуже популярною і їй запропонували створити розширену версію з командою інших дівчат. І так у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з'явилася Sailor Moon, яка зробила Такеучі всесвітньо відомою. Манга та аніме стали справжнім феноменом, популяризувавши жанр махо-шоджо, тобто магічні дівчата. Після Sailor Moon вона випустила ще кілька робіт, але жодна не досягла такого ж успіху. В її історіях переважають сильні жіночі персонажі, поєднання магії з романтикою та бойовиком, астрономічна та міфологічна символіка, а також сильні теми дружби, кохання та самопожертви. Що дуже важливо, Такеучі першою зробила відкритих лесбійських персонажів у популярному аніме. Це Сейлор Уран та Сейлор Нептун. Вона отримала безліч нагород за внесок у світ манги та аніме. Зараз Такеучі займається керуванням бренду Sailor Moon. Вона одружена з мангакою Йошихіро Тогаші, який є автором Хантера ікс Хантера. Вона допомагала йому в роботі над мисливцем. До речі, саме Sailor Moon стала однією з популяризаторів тієї самої тенісної спідниці і в цілому звернула увагу на японський стиль. Якщо хочете від мене відео про те, як японська культура та аніме повпливали на фешн, то пишіть про це в коментарях, там насправді багато цікавого. Ну і щоб далеко від цієї теми не відходити, поговоримо про Ай Ядзава. З дитинства вона любила моду, що згодом стало важливим елементом її творчості. Вступила до престижної школи мистецтв, але покинула її, щоб повністю присвятити себе манзі. Справжній прорив стався у двохтисячному році, коли вона розпочала Нану, Свою найуспішнішу мангу, яка стала світовим феноменом. Мода. Один із найважливіших елементів творчості Ай Ядзави. В її манзі одяг не просто доповнює образ персонажів, а розповідає про них, їхній характер, стиль життя і внутрішній світ. Це особливо помітно в Paradise Kiss та nana, де кожен персонаж має унікальний стиль, натхнений реальними модними течіями. Вона поєднує різні субкультури, а також відображається величезний вплив реальних дизайнерів, таких як Вів'єн Вествуд, Олександр Маквін, Джон Гальяно, Йоші Ямамото і Comme des Garçons. Вибачте, якщо сказала щось неправильно. І якщо додати до цього ще й те, що вона пише персонажів по своєму власному досвіду, то ми отримаємо нереально чуттєву історію. Ну що, досить розповідати про соплі та сентиментальність. Давайте про щось брутальне, криваве і безцеремонне. Наприклад, про дорохедоро. Кю Хаясіда – мангака відома своїми унікальними стилями і нетиповими похмурими світами. Справжній успіх прийшов із дорохедоро, який випускався з двохтисячного року по дві тисячі вісімнадцятий. Це унікальна манга, що поєднує кривавий екшен, чорний гумор і кіберпанкову естетику. Після завершення дорохедоро вона почала нову серію Дай Дай Дай, яка пізніше перетворилася в Дай Дарк – черговий божевільний світ із чорним гумором і жорстокістю. Її манга виглядає так, ніби намальована вручну кульковою ручкою, деталізована, насичена текстурами та хаосом. Дорохедоро – це рідкісний випадок, коли кривавий екшен поєднується з легкою, майже комедійною атмосферою. Також, до речі, в її манзі жінки не є другорядними чи романтичними об'єктами. Вони жорстокі, рішучі та безстрашні. Нікайдо – одна з найкрутіших героїнь у манга-культурі, яка може дати фору будь-якому чоловіку. Швидесенький цікавий вкид. Сценарій на школу-в'язницю писала жінка Мічіко Йокоте. Не дивно, що це одне з небагатьох аніме в такому жанрі, від яких я тащусь. Хм. Давайте закінчимо цей список авторкою, історія якої була на першому місці в усіх топах всіх серіалів, обходячи навіть «Пуститися берега». Історії, яка торкає моє серце кожен раз, коли я про неї думаю. Хірому Аракава – одна з найуспішніших жінок-мангак, яка змогла створити історію, що залишається актуальною навіть через десятиліття. І я впевнена, що актуальною вона буде завжди. Хірому виросла на молочній фермі, де з дитинства вчилася працювати та цінувати дисципліну. Ці уроки вона перенесла у свої твори. Спочатку мріяла стати художницею манги, але щоб заробляти на життя, навчалася живопису та працювала ілюстратором. Дебютувала вона з мангою Stray Dog у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і манга одразу ж отримала нагороду Shonen Gangan Award. Але справжній успіх прийшов у дві тисячі першому році Е, прямо тоді, коли я народилася. <laughs> Не дякуй Хірому. І, звісно, це був «Сталевий алхімік», культова манга, яка стала світовим феноменом та одною з найпопулярніших манг усіх часів. Також її інший сильний проєкт Silver Spoon про життя на сільськогосподарській фермі, заснована, звісно, історія на її власному досвіді. У неї завжди сильний сюжет з глибокими темами. «Сталевий алхімік» піднімає філософські питання рівноцінного обміну, втрати та жертв. Її манги часто досліджують соціальні проблеми, корупцію, війну, моральні дилеми. Персонажі живі і дуже багатовимірні. В її творах немає ідеальних героїв. Кожен має свої вади та мотиви. Навіть антагоністи не є злими заради зла, їхні дії мають пояснення. Чудове поєднання драми, екшену та гумору. Ну і звісно ж, в її манзі жінки не просто супутниці, вони воїни, науковці та лідерки. Олівія Армстронг – одна з найкрутіших жінок-генералів в аніме. Понад вісімдесят мільйонів копій «Сталевого алхіміка» продано по всьому світу. Сьогодні Хірому Аракава працює над мангою Йомі но Цугаї. Відомо, що вона продовжує жити на фермі та навіть після слави не забуває про коріння. Я розповідала вам саме про авторок оригінальних ідей та історій, але насправді жінок в аніме-індустрії неймовірно багато. Зараз на екрані ви бачите сценаристок та режисерок і їх найпопулярніші проєкти, над якими вони працювали, а також загалом імена жінок та чим вони важливі в своїй роботі. І, звісно ж, це не всі, бо відео просто буде безкінечним. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і ви знайшли для себе той тайтл, який будете дивитись наступним. Підписуйтесь, поширюйте моє відео, ставайте спонсорами, ну і, звісно, не забувайте, що донатити на зе ес у дуже важливо. Ну а всім жінкам та дівчатам я бажаю залишатися такими ж сильними та роз'єбувати нахуй цей світ. Що ж, я піду святкувати свій день народження, а з вами я не прощаюсь. Муа!